Шановні колеги, виокремлюємо три лінії, так, або три періоди формування критичної теорії. Ще раз, да, це доволі умовна періодизація, яку я зробив, але вона, мені здається, ну, найбільш адекватно, принаймні для мене, описує ті процеси, які відбувалися у 20-му і на початку 21-го століття. Перше, це міжвоєнний період, тобто період між Першою світовою війною і Другою світовою війною. І це початки критичної теорії, яка формується, власне, довкола Франкфуртської школи філософії, довкола Вальтера Беньяміна, довкола Макса Хоркхаймера. І, власне, Макс Хоркхаймер – це дослідник, який запропонував таке поняття як критична теорія. Це походить з його статті «Традиційна і критична теорія». То критична теорія виникає в нього на противагу традиційній теорії. Це текст 1937 року, ще раз, да, Макса Хоркхаймера, який називається «Критична і традиційна теорія». Я раджу його почитати, він є в доступі англійською мовою. Далі у нас період після Другої світової війни і до 1968 року, дуже важливого року, надзвичайно важливого року для сучасного мистецтва, тому що це сексуальна революція, це революція у Франції, це революція, ну, фактично в усьому світі, про що, зрештою, да, ми бачимо і в французьких фільмах, і повсякчас у філософів. Це така переламна критична точка, де якраз виникає критична теорія не тільки розростається, так, а і формує те, що називається П'єра Бурдьє габітусом, так, габітус сучасного мистецтва. І цей габітус складають такі характеристики. Це антиестетика, тобто те, що ми згадували в Кошута, мистецтво – це не тільки прекрасне. І взагалі естетика, ми знаємо так чудово, що це не прекрасне, це, в принципі, чуттєве, естета – це чуттєве, і що мистецтво, на думку Теодора Адорно, який є таким мастодонтом і яскравим представником критичної теорії, так от, мистецтво взагалі не має звертатися до чуттєвого досвіду. З дуже простих причин, тому що основна проблема, да, і основна критика, яка відбувається в руслі критичної теорії, це критика споживацького суспільства, це критика капіталізму, це, як правило, ліві філософи, да, це марксисти. І Теодор Адорно в своїй естетичній теорії, є ця праця, є вона, до речі, українською мовою в вільному доступі, не просто написана, але почитати можна. Він там розвиває думку про те, що мистецтво, якщо воно хоче залишатися мистецтвом, якщо воно Да, справді сучасне мистецтво, воно має завершити з естетикою як такою. В нього є доволі багато аргументів, але один із найважливіших аргументів, і той, до якого я повсякчас звертаюся, це те, що людині, яка є біологічною і соціальною істотою, притаманні певні характеристики. Так? Ну і ми говорили з вами, да, поспівчувати – це дуже людське. Але в капіталістичному суспільстві і в капіталістичній культурі воно товаризується. Так? Наші переживання, вони стають об'єктом товару, об'єктом реклами і тому подібне. Тому слід від цього відмовитися і перейти до такого теоретичного, раціоналізованого мислення. Тобто представники цього періоду, представники періоду від 45-го року до 68-го року, ну це період, да, це філософи, які пережили Другу світову війну, були надзвичайно нею травмовані. Теж я повсякчас про це говорю, що звідки береться оця антиестетика, звідки береться політичне і мовне як основні питання філософів, да, і представників критичної теорії, а відповідно і художників. Бо ми спочатку поговоримо про теоретичне підґрунтя, а потім поговоримо про мистецтво, як воно вплинуло на мистецтво, ця критична теорія. Звідки це все береться? Звідти, що ці філософи, мислителі, теоретики і художники зрозуміли, що від тоталітаризму, від фашизму, від нацизму не може убезпечити культура. Да, Німеччина мала свою культуру, її це не убезпечило. Італія мала свою культуру, її це не убезпечило. Більше за це, ці філософи, такі як Ален Бадью, Антоніо Негрі, Паскаль Гілен, Теодор Адорно, ще раз, да, Жиль Дельоз і Фелікс Гваттарі, вони досліджують, оприявнюють, обговорюють оце маніпулятивну роль культури і мистецтва якраз для встановлення тоталітарних режимів, для встановлення тоталітаризму. І коли сьогодні говорять, да, от, на Заході часто говорять, добрий день, згадують про те, що в Україні там фашизм чи ще десь фашизм. І ми кажемо, ні, вони не праві. А в них дещо інше розуміння політики, да, і мови, якою говорять про політику, тому що вони пережили оцю першу, другу і третю лінії. І, скажімо, Мішель Фуко, який казав, що всім людям в своїй основі притаманний фашизм. Що поважати владу, любити владу, <clears throat> байдуже яку, хорошу чи погану, це вже фашизм. Це те, що починається фашизм, що народжується фашизм. І саме тому оцих всіх філософів, цих всіх теоретиків Їх цікавить представлення політичного в мистецтві, в культурі і в усьому. І саме з цього періоду, і саме завдяки критичній теорії ми маємо сьогодні вже усталене те, що не ставиться під сумнів, да, розуміння того, що політика, вона всюди. Що політика – це не тільки депутати у Верховній Раді, да, це не тільки якийсь там конгрес чи ще щось, а на городі в нас політика, ми боремося з якимись бур'янами. В цьому кабінеті якась політика, щось визначає логіку розташування всіх зображень, які тут є. Да, чомусь більше представлене мистецтво Заходу, а не Сходу. Ну і тому подібне. Все це, да, такі непомітні речі, вони, ці філософи виявляють як маніпулятивні, як штучно сконструйовані і апріорно як політичні. І третя лінія, третя хвиля, можна так сказати, це мислителі наші сучасники, в принципі, тих, кого ми знаємо, хто, ну, давайте, хто навіть в Україні, напевно, крім Бруно Латура, бував. Це невеличкий перелік, їх набагато більше, так? Це, напевно, мої улюблені, тому я їх сюди поставив. І, в принципі, це ті, кого можна українською мовою почитати. Славой Жижек, Борис Гройс, Брюно Латур, покійний, Пітер Осборн і Мадіна Тлостанова. Ну і далі, далі, далі. Значить, це вже покоління від 89-го року, а це дуже важливий рік, тому що мистецтво, починаючи з 45-го року, воно формується значною мірою в контексті біполярного світу, в контексті протиборства НАТО, да, і держав Східного блоку, держав ОВД, ну, тобто Радянського Союзу і союзників. Документа, як одна з найважливіших виставок сучасного мистецтва, ми з вами вже згадували про неї, вона формується в європейській частині Німеччини, аби показати, що а тепер ми реабілітовуємо всіх, кого вважали дегенератами на кордоні з соцтабором. Аби показати, що а в нас тут плюралізм і тому подібне. 89-й рік – це падіння цієї залізної завіси, і невдовзі буде розпад Радянського Союзу. То це зовсім інше уявлення про світ, це вже світ без кордонів або ілюзія цього світу. Да, це ілюзія того, що історія завершена, як казав і писав Мішель Фуко. І саме тому всі ці політичні обставини, власне, і визначатимуть ці теоретичні питання, які хвилюватимуть теоретиків, філософів, критиків. Це буде питання глобалізації та глокалізації і активізму. Про активізм ми ще поговоримо на останньому семінарі, да, про арт-активізм, який сьогодні буяє. Ну, так чи інакше, ми чули про те, як там, значить, якісь активісти обливають супом Кембл, да, картини в Парижі. Це все наслідки цього. І люди, які не знають, що відбувалося останні 150 років, сидять, листають, скролять стрічку новин і кажуть: придурки, ну що їм зробило мистецтво? Ну це ж треба придуркам бути, прийти в Лувр і облити, значить, якогось Ван Гога. Що він нам завинив? Про це ви поговорите наступного разу. Я більше скажу про глобалізацію і глокалізацію. Дуже коротко, бо це потребує окремого курсу. І <clears throat> такий курс є. У нас на історичному факультеті його читає професор Городня Наталія Данилівна, яка багато чому мене навчила, і цей курс для мене був відкриттям. Я хочу поділитися, да, найважливішим, напевно, з цього, тому що повсякчас доводиться бути на конференціях або чути, що в назвах тем, навіть дисертаційних, там розвиток чогось в період глобалізації. Це абсурдна назва, тому що глобалізація існувала завжди. І вульгарне визначення глобалізації – це прискорення, да, обміну контактами різних народів, держав і недержавних утворень. То це прискорення. Звісно, що комунікація в пралюдей до відкриття Америки і після було іншим. Але очевидно, що, да, таке теоретичне осмислення глобалізації активізується саме у 80-х роках ХХ століття у зв'язку із умовно, як ми зрозуміли, да, хтось в 14-му році, хтось в 13-му, хтось в 22-му, з цим умовним, уявним відкритим світом. Світом постбіполярним, тому що багато хто думав, що радянський блок розвалився, після цього от все, мир, дружба, жвачка. І останнє, чим варто, очевидно, схарактеризувати ці три лінії критичної теорії, тобто, да, якась засаднича риса, яка їх об'єднує, яка об'єднує критичну теорію як таку, це імперативність. Як зазначає Надія Атластанова, Від латинського слова imparare – навчатися в атмосфері множині. Тобто ця множинність як методологічний підхід до будь-якої концепції, до будь-якої теорії, яка розвивається в межах критичної теорії, є визначальною характеристикою цієї критичної теорії. І я наводжу такі найвідоміші і сьогодні найбільш обговорені концепції і методологічні підходи, які поєднуються в дослідженнях. Так, це фемінізм, психоаналіз, расова теорія, постструктуралізм, квір-теорія, постколоніал теорія і деколоніал теорія. І аби не залишати, ми пройдемося по трьох лініях, безумовно, так, критичної теорії, по цих трьох лініях, які я виділив, і зараз перейдемо якраз до статті Макса Хоркхаймера.